Доброго дня. Ніколи не думала, що прийдеться випробувати всякі дієві способи в своєму житті із шерстю собаки чи кішки. Ну, у нас зараз собака. Мама вже з пилісосом пробувала, а я хочу, вже почала пробувати ваш метод. Ви сказали, взяти чисту таку мочалочку. І дивіться, я ось по дивану тут провожу, де вона тут лежить. І я вже бачу, що дійсно воно набирає на себе шерсть. Диви. Бачите, як гарно. О, спасибо вам. Дякую вам. І цю шерсть просто потрібно оббирати, тому що зволожена вона не потрібна. Тут у нас чистенька, вона в одному місці отут валяється. О, дивіться, скільки шерсті, бачите? Диви. Вам видно? О, волохата яка. А ну як же ж воно, зараз ми тут попробуємо ось отут, де вона у нас саме більше стоїть. А ну, якою стороною? Цією чи цією? Ні, краще там, де поролон. О, дивіться, скільки шерсті. О, шикарно. А то пилісосом тим дихаєш, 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 дихаєш. А воно дуже-дуже повільно. А мама видумує, кажу, я зараз ось придумаю. І хай сидить на табуреточку он взяла і хай вибирає. Робота буде, нема чого гребтися, там морозець сьогодні трошки. Диви, диви, як гарно. Дякую вам. Це ви мені дали таку пораду. І ось відеречко, оце відеречко. Сяде вона. Бо вона вже тут різні щотки взяла. Що та щотка? Вона. Зараз я обберу ось оце. Ну-ка, дивіться, отут саме більше видно. Ух ти. А ну-ка цим. Ні, воно й той стороною. І там, де колюче, і де таке гарно збирає. Дивіться, як гарно. Тому що як намочувати, воно потім погано. Ух ти! Боже, як...
Собирай.
Да, диви, як гарно збирає. Мочалку
Да, я там в зале сразу попробую.
Та я вже в залі трошки пробувала, зараз просто показую, як воно збирає. Бабушка вони щотками. І щоточку трошки оббираєш, і диви як. В одну сторону гребеш, диви. І збирає гарно. Диви. Потім отак вручну підібрав. Не треба, вона буде, їй займатися нічим, вона буде сидіти. Так, нехай вона. Чи вона сяде вона на стульчик і буде отак гребти потихеньку, бо вона видумує всяку а це для неї робота якраз. Там вона зараз ми поснідали, та вона з Дусею, Дуся доїдає, а вона посуду миє. Так що дякую вам. Дивіться на мої штани, ви бачите? Та ні, оце таке біле, як ПВА. Думаю, ну боже, тільки ж постирала, ну що за фігня? Потім додумалася, це капсули з порошка не розтворяються, то така фігня виходить. Так що у нас тепер пилісос стоїть, бачите як? Ну нічого, все нормально, нічого не воня, ніде нічого не те. А радується як, боже, боже. Я ж кажу, як мала дитина.
Хоч хтось радується твоїй присутності вдома. Мене ото утро, до мене підходить утром лапою, тіп-тіп-тіп-тіп. Давай, давай, вставай, Алла, хватить. Я кажу, ну дай ще поспать, Дуся. І все, тихенько пішла, лягла вона. Чуємо, що лежить, спить. Саша ж переворачується. Все, вона почула, опа, <laughs> раз стоїть така. І до мене, кажу, що ти до мене йдеш, іди до Сані. І отак лапкою, еп, еп. Я говорю, Дусенька, ще хоче заспати, іди. Вона пішла, лягає. Дуже розумна собачка. Боже, правильно ви пишете, що ми будемо робити, який будуть забирати? А ми їх заховаємо і не віддамо. Угу. Скажемо, немає, вкрали. Ой, Боже, Боже. Я, знаєте, що я скажу? Наша родина так живе, що всі проблеми і все треба жити сьогодні. А що буде завтра? Ой, подивимося. Що було, я ж кажу, ми бачили. Що є, ми бачимо. А що буде, потім побачимо. <laughs> Так що, хух, все, знайшла роботу, випробувала те, що я пробувала. Тепер є бабушки робота. Ну, а ми будемо. Я сьогодні хочу приготувати котлети і сьогодні хочу знову таки зібрати посилку. Консервація, Саша ж в підвалі, ото там маже, маже, каже, Алла, скільки там ще консервації? Я кажу, господі, і це ж учти, що ми в тому году майже нічого не робили. Каже, скільки консервації? А я одвезу все-таки, чи щось купувати, чи хлопці будуть, от, ну я в пакети завакумірую, щоб банки не передавати. І відкриють, і будуть їсти. Щас холодно, щас мороз, і будуть їсти, і за спасіба. Сала там в холодильнику такого багатенько, ну, може, хорошого, щоб їсти можна купити, бо і Саші вже немає. А таке тоненьке, що мерзле-мерзле, нарізав, чи яйце, чи підсмажив, до каші додав. Коротше, не пропаде, там нічого не пропаде. Так що сьогодні, може, відправимо посилочку. Санька постирав ботинки, штани такі теплі, Дімка передав, ті, що Саші не були, говорив. Він каже, оставив їх і... А жінка сказала, не передавайте одежі військової, оставте, може, кому потрібно. А він такий здоровий хлопчик, що нікому не підійшов, то Саші передав. Та теж ботинки, тому що ми ж ботинки купляли свої, а ті ж ботинки гарні. Ну, непогано. Я скажу, що одяг, не знаю, як там перші дні, але одяг зараз непоганий дають. Непоганий. І труси, і оці всі ці. Тільки одне дурне. Це вже, я вам ось покажу, це вже гроші, бляді, просто списали, сука, і вкрали, і солдатам роздали. Під шлем одівається отака шапочка. Сань, ти її на чердак закинув, Сань?
Да.
Ну, Саня достане, я вам покажу. Оце на чому відмиваються гроші. Я кажу, ой, бабушка, диви, от внука тобі подарунок. Господі, куда? Куда? Ось носки передав Сані спеціально одні, що <laughs> дивися, бачиш, ЗСУ. Отакі носки теплі. Дивіться, довгенькі, хороші. Отут всередині, зараз я вам покажу. Ой.
Саняну трошки виверне, бо в мене цепляється. О, дивіться, які. Бачите, які теплесенькі, так що це подарунок. Та я ж йому носки отперла, мама, не горюй. А це ЗСУшне, щоб бачити, яке. Теж таке, то рубашечка там теж, каже, велика на нього Саша, каже, на роботу хай ходить. Усіх є, нікому не потрібно. Там деякі вважають, що та, треба віддати бійцям. Раніше було, да, зараз воно нікому не потрібно. Всіх оці, хто загинув, побратими відправляють все додому родичам. А хто каже, оця ж жінка з гори сказала, каже, не треба нічого військового, хай воно вам залишиться. У нього була така зажигалка у Саші, то у гори. Йому дарували на день народження, а Діма каже, і той хлопець, хто дарував, каже, ми йому дарували очки тактичні за 3 тисячі, собиралися хлопцями, то окуляри ми відправили, хай вони будуть. Ну, а зараз Діма каже, воно, мабуть, не треба їй, ну, неважно. То Діма каже, ти не проти, якщо я оцю зажигалку, що ти горі дарив, візьму собі. Він каже, брат, бери, звісно, бери. І ото зажигалка, як пам'ять Сашки, то у Дімки є. А так, я ж кажу, до цього звикнути не можна, але... Так що не будемо про печальне, а оту шапочку обов'язково я вам покажу. Я як не забуду, а забуду, то я покажу вам на стрімі. Оце пряме відмивання грошей, розумієте? Пряме. І тканина хороша, і все. Але розмір один, один розмір, і всім таке повидавали, і воно ж нікуди, воно нікуди не годиться, просто нікуди. Мені вже сподобалось, може мені сидіти тут оце. Та ні, я ж буду зараз йти на кухню. Мені ж треба на кухню йти. Я ж хочу котлет нажарити. І хотіла зробити трошечки фарша оставити, чебуреків так, на обід. Ой, да, дуже гарно, дякую вам. Диви, диви, який чистий ковер. Навіть пилисосом цього не зробиш. Хтось мені написав, ой, давайте мені нитки на носки. У нас як був Джемс, собака, кавказець, ми вичосували і шерсть віддавали тьоть Люді, дай Боже їй здоров'я. І вона в'язала носки. Вона навіть Сашуні маленької нашої зв'язала носочки з нашого Джемса. Ну, це ж було давно вже, це вже було 25 років назад. Так що, бачите, з кози ж збирають. Ні, ну якби ж у нас Джемс лахматий був, а ця ж така. Так, піду гляну, що вона там з бабушкою робить, тому що вона то <coughs> тільки що гуляла на вулиці, зараз хвилиночку застігну куртку. А ось дивись. <laughs> Каже на роботу, диви, кабан. Це ті учбові, що давали сразу, він у них бігав і ходив, а потім же ж, звісно, ми свої. І ось Сашин теж він передав, бачите, ботинки які. Це ті, що дають. То я скажу, що ну гарно, гарно, і воно якісне, ну, взуття якісне. А тут написано без права перепродажу. Але в магазині вони стоять. А ще знаєте, що передав мені ось таку, каже, може на рибалку Саня йтимете, попробуйте, грілка для ног. Фу, Санька, який ти линяєш весь, вообще ужас.
Бачите, яка погода сьогодні. З утра морозець, земля примерша. А де вона їла землю? Отут вся грязна в землі була.
Нюхала.
А, нюхала. В неї такі губи, що вона кість так каша по всьому. Вчора ото легкі купили, зварили, з удовольствием вона їсть. Сьогодні куплю ще легкі їй. І Саші сподобалися. Що, домучилась чи ні? Диви, який порядок, бачиш? Вона тут порядок. О, доїла. Кашки трошки осталося і все. Отак. А вчора купила в Маркетопті два отакі, дві сайки. Порізали, сухарі з них дуже гарні. І ви думаєте, що? Економія повна. Нарізали вчора на вечір і поставили отут біля конвектора. Отак. І вони всі висохли. Оце тільки трішки такі я хочу, бачите, товсто мама нарізала. Я куплю сухарі, да. Себе посушимо, а це відправлю хлопцям, хай там все поїдять. Так що <clears throat> отакі справи. Хорошо чисте мочалкою, так що робота тобі є. Сідаєш на стульчик і отак чик-чик і розчищав все. Хорошо. Хорошо. Ось принцеса Турондо, чи яка там. Принцеса, привіт! Бачите, яка вона дисциплінована, ходить по плітки, тож вона не дурна. Там холодно, на землі грязно, а тут нормально. А, диви, як вона собака реагує. Я вчора приїхала, а вона вдома, Саша в підвалі робить, а вона з мамою. Вона гу! Я говорю, ой-ой-ой. Гу! Гу-гу-гу-гу. Гу-гу-гу-гу-гу. Гу-гу-гу-гу. Отака. Скоро, мабуть, буде в трусах бігати, бо, мабуть, у неї почнеться течка. Бо вона каже, Саня так до собак прямо, вона раніше так не реагувала, зараз прямо. Та ти що, Баскервілі? Пес. Он тіша мявкає щось, да? Ей, ей. Ну як гавкну, так чую. Гав, гав. Домой йде вже чи ні? Чи ще гуляєш? Ще гуляєш? А, Сашою, хорошо. Я не проти. Зараз я змету оце трошки оцю ряднушку. Зарядка у нас із собакою <laughs> змести поріг і вибить дорожку. Так що все окей. Все даже дуже окей. Вимести не вийшло. Вимила порог, а Санька трошки вибив, бо дуже багато пиляки. О, все, порядок. Я ж кажу, що не треба запускати, і все буде просто прекрасно. Люди
Трусы дай об угол.
тисячоліттями держали животних в домі, і нічого страшного. Для нас було це просто якесь табу. Ну да, бачите, скільки пилі. Ну, та це ж ми тут ногами стаємо. Уже з нас пиль сипеться. Дуся, відійди, бо будеш свої благородні міха засипеш пилью.
А, хоч, хоч, хоч. Дуся, ти йдеш домой чи ні, Дусь?
Пішли в хату. Идем.
Ні, вона. Кури, кури, кури. Я просто хочу провірити. Вона, як Саша рядом, вона глуха. А Саша ще не йде. Дуся.
Ага.
Вона думає, що... Дуська, а Саша ще не йде, диви. Саша ще там.
А вона вже, може, замерзла.
Все, не хочеш?
Все, пошли. Біжи.
Зове, диви, диви, диви.
Біжи.
А так. <laughs> Не дурна. Що, все, Саша закрив двері, да? Бач, як він тебе обдурив. А я тобі казала. Тепер будеш нить під дверю сидіти. Ой. Малі діти. У мене щось тут черкається на ногті. Щас я застелю цю її платформу. Ще раз вам, красуцю. Вітя, дякую тобі. Ти мене вже привітав з днем народження такою гарною квіткою. Просто красивузна. Я її опустила і поставила, тому що один раз в мене було перед війною. Це був знак, чесно. Отака квітка була в мене, стояла отут. І вона була нахилена. Бачите, ця ж вона сюди нахилена. А я спеціально взяла, нахилила її в цю сторону, думаю, не дай Боже, що вона не впала, противовес. І вона чуть-чуть геп, і вона впала, ребят. Вона впала, вона поламалася, я розповідала про це. Тому я сьогодні, дивіться, посадила її глибше в горщик, я ще до сих пор не вибрала оці, ну я виберу, нехай. Щоб вона не впала. Дивіться, як стоїть міцно, щоб не зіпсувалася. Але ото був знак. Стояла на оцьому місці, до цієї стіни отак нахилено. Як вона могла впасти вниз, нікого не було, всі спали. Це знак. <clears throat> Це просто знак. А, диви, диви, диви.
Ай, кусачка. Ай, ай, кусачка.
Чуєш, як балакає?
А вушка такі холодні.
Ага. А йди витримо лице. Іди, іди лице витримо, іди. Іди витримо лице, іди, іди, моя маленька, іди, щоб ти ж красавиця була. Моя умниця, вона соглашається. Все, щоб була красива, то губочки ж у нас такі великі, накачані, ботоксні, <laughs> поэтому треба трошки витирати.
Вона любить витирати.
Да, витиратися вона любить. Угадайте, що я така красна і мокра. Та ні, не от футболки. Футболку, майку тільки переоділа, ні. Не от футболки. А ото, що терла, терла, кажу, мам, та мочалка дуже добра, але це довго. Поки монтувала відео, я пилісос в руки і давай, і давай. Так що вже ось вухо підняла, все устраює, прийняла. Ревізор це наш самий головний, ось ходить. Кажу, можеш опять накидати. Дивіться, які коври. А? Да, зараз мама потрусе пилісос тільки і все, а мені для зарядки, бачите, як хорошо. Популісосила.
Диви, аж ковер став. Хорошо, да? Що я скажу? Саме більше, отут, де вона з Сашою грається, де вона отут зі мною грається, і де вона грається з бабусі під оцим стулом. Коли мене нема дома, ні мене, ні Сані, вони отут щось сидять отут. Да, Дуся, я нічого не обманываю, ні? Скажи, пожалуйста. Що ти тут попылесосила? То мне пофиг. Я вообще вот там на улице живу, а ты рассказываешь. И не стыдно врать. Бреше й бреше. Я отут на плиточки хожу і все. Ніде я на коврах там не лежу. То вони линяють, як чорти оті, а на мене все звалюють, все. У мене така шкірочка ніжна, як у госпожі, я не можу линяти. Все брехня свята. Ну, конечно, конечно. Хто що каже, Дусь? Брехня. Іди носа витрим, іди. Іди носика ще витру, щоб він не блистів, іди. А? Каже, що брехня. Ну нічого, значить брехня. Іди, моя любочка, іди, моя любочка, іди, я промокну, давай. От так, щоб тільки. Це так положено, ну, щоб сопельки не текли, глазики, щоб красиві були. Ти ж у нас сказала, що ти у нас госпожа. Так ти ж і должна на госпожу виглядати. Диви на оці губи. Так. Подумаю, де тут іще так лягти, покачатися. Угу. Качатися. І диван попилісосила. Короче, іди лягай. Можеш відпочивати, принцеска. Так що дякую вам за пораду, але я ж кажу, що без щітки пилісос чиста труба. А вона не хоче. Саша її може пилісосить, а в мене не хоче. Ну, що там? Що ти нюшиш? Так, треба, Аллочки, вже закінчувати йти котлети ліпашить. А то ж фарш витащила з морозилки. Витащила, витащила, витащила. Ні, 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 дорогая, з тобою тільки начни. Тоді не одв'яжешся. Це потом. Все. Іди Сашу стережи.